Коричневі родинки в районі печінки і селезінки, червоні в різних частинах тіла. Яка причина? Е, червоні родинки – це причина печінки, зниження функції печінки, дезінтоксикаційна функція печінки. А коричневі – то кератоми виникають. Як їх позбутися? Вилікувати печінку потрібно. Відновлення функції печінки. Але треба пам'ятати, пані Наталія, якщо ці родинки один-два міліметри, то при відновленні функції печінки вони повністю, вони блідніють і повністю зникають. Якщо їхній діаметр більше двох-трьох міліметрів, там чотири, п'ять і так далі, то вони не зникнуть, вони залишаться. Просто вони перестануть бути такими яркими. А я хочу, щоб їх не було. Це ваше бажання. Це те саме, що хотіти, щоб в мене зник шрам. Ваш зникне шрам? Чи може місце перелому зникне з кістки? Ні, воно залишиться. Пам'ятаєте, ілюзія людей в тому, що вони чогось хочуть, що нав'язала їм індустрія красоти. В природі немає красивого чи некрасивого. Лев не просипається, чи львіця не просипається ранком, Боже, вся така пом'ята, вся в крові, що про мене подумають суслики? Такого немає. Тому некрасиві люди придумали красоту для того, щоб люди інші чувствували себе диско. Я красивіший, чим ти.